Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрів життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мій, Ти вельми великий, Ти одягнувся величчю і красою, Ти світлом, наче ризою, покрився. Ти розіп'яв, неначе намет, небо Ти збудував, Твої горниці у водах, із хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогненне слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається по вік віків. Безоднею, немов одежею, покрив її, понад горами стали води, перед погрозою Твоєю вони тікали, перед голосом грому Твого тремтіли. Підвелися гори, зійшли долини до місця, що Ти їм призначив, поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю. Джерела посилаєш у річки, які течуть поміж горами.
Усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх, вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоб хліб із землі здобували. Вино, що серце людське звеселяє, олія, щоб від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ліванські, що посадив їх, на них гніздяться птиці, бусли на кипарисах їхнє житло, високі гори для оленів, скелі для зайців притулок. Ти сотворив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживи від Бога для себе просять, ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах. Виходить чоловік до своїх діл і до своєї праці аж до вечора, яка їх твоїх діл, Господи, сила у мудрості все ти сотворив, повна земля твоїх сотворінь. Ось море велике, прешироке, у ньому плазунів без ліку, звірів малих і великих там кораблі проходять. Є і левіатан, якого ти сотворив, щоб ним бавитися, усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу, коли даєш їм, вони її збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох, зішли свій дух, вони оживляють, і ти відновляєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясеться, торкнеться гір, вони димують. Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити. Нехай буде приємна йому пісня моя, у Господі я веселитимусь. Нехай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше нехай не буде. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого кир Нила, чесне пресвітерство во Христі, діаконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за святу обитель цю, за кожне місто, країну тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, взиваю я до Тебе,
вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи. Нехай піднесеться молитва моя, яко кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня, вислухай мене, Господи.
Положи, Господи, охорону устам моїм і двері огороди губам моїм. Не наклони серце мого до словес лукавства, щоб вигадувати приводи для гріхів. Людьми, що чинять беззаконня, і не буду причисленим до вибраних їх. Нехай покарав мене праведник милістю і обвинуватить мене, а єлей грішний нехай не намастить голови моєї. Бо ще й молитва моя уподобання їх, пожертвувані були при камені суді їх. Почують слова мої, бо були в силі, як товща землі розірвалася на землі, розсіялися кості їх перед адом, бо до Тебе, Господи, Господи, очі мої на Тебе уповав я. Не відійми душі моєї, охорони мене від сіті, яку заставили на мене, і від соблазнів тих, що чинять беззаконня, впадуть усі свої грішники, єдиний я, аж доки пройду. Голосом моїм до Господа візвав, голосом моїм до Господа помолився, пролю перед ним моління моє, печаль мою перед ним сповіщу, коли щезав від мене дух мій. То ти пізнав стежки мої, на путі, по якій я ходив, скриль сіть на мене. Дивився я направо, споглядав, і не було, хто знав би мене. Проплата втеча для мене, і нема хто б шукав душі моєї. Візвав до тебе, Господи, і сказав: Ти єси уповання моє, ти моя часть на землі живих.
Зваж на моління моє, бо я дуже упокорений, і збав мене від гонителів моїх, бо вони скріпились більш мене. Виведи із темниці душу мою, щоб сповідуватися імені Твоєму. Мене ждуть праведники, доки нагородиш мене. Із глибини візвав я до Тебе, Господи, Господи, почуй голос мій, нехай будуть вуха Твої уважливі до голосу моління мого.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто всниться, Господи, та в Тебе є прощення. Ваху і Сергію, Господь слави, прикрасивши вас даром ісцілень, славно показав вас чудотворцями у світі, через вас лікуючи недужих повсякчасно, тому молітеся, щоб даровано душам нашим мир і велику милість.
Задля імени Твого надіюся на Тебе, Господи, надіється душа моя на Твоє слово, надіється душа моя на Господа.
Ваху і Сергію, після подвигу на землі, ви спільно ликуєте на небесах, повсякчасно з безтілесними предстоїте Тройці святі, і її славою насолоджуючись, радуєтеся, тому молітеся, щоб даровано душам нашим мир і велику милість.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі, нехай уповає Ізраїль на Господа.
Ваху і Сергію, ви протидію ворога, мужньо обидва розбили, і злобну ідольську оману благочесно відкинули, Христа Царя проповідуючи, йому молітеся, щоб даровано душам нашим мир і велику милість.
Бо Господа милість і відкуплення велике в нього, і він визволить Ізраїля від усього беззаконня його.
Всю зневаживши земну могутність і плоть зненавидівши, Бога святого возлюбили ви, й одежу безчестя наглому над вами носячи, з небес прийняли одежу світла, та ризу, що не розривається, в ній ликуючи, вінценосні пребагаті, будьте покровом і одіянням нам усім, життя оленим, зміїною
Хваліте Господа, всі народи, прославляйте Його, всі люди. Сергію преславний та прехвальний Вакул, господини духа, що виточуєте всі потоки зцілень, нашими охоронцями та кріпкими поборниками церкви будучи, власновільними жертвами та заколеннями священними, світилами, що озорюють кінці світу, світлом благочестя, розвійте темряву, що залягає в душах наших, і весь злобний морок розженіте.
Велике бо для нас Його милосердя і вірність Господа повіки.
Оселі немеркнучі і розумну веселість, і світло невечірнє, і життя безпечальне та непроминальне прийняли ви в нагороду, вийшовши з тлінного тіла славні страждальці, але молітеся, щоб і ми благаці отримали, при страсті умертвивши і від гріха ухилившися, Сергію і Іваку, оборонці пристановища вірних, що з дерзновенням молитеся за душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Сергій Івак, світлий любозримий мучеників сяйво, вони бо й мучителів нахабство зруйнували, і ідольську облуду даремнили, і довершену тайну богопізнання світлим голосом високомовно проголосили. Їх молитвами, Христе, цих двох законодавців, подвигоположнику і вінців дателю, удостой нас проти невидимих і видимих сил міць голови пов'язати.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, світла хмарино, радуйся, світлий світильнику, радуйся, посудино манне, радуйся, Аронів жезле, радуйся, неопалима купино, радуйся, світлице, радуйся, престоле, радуйся, горо Святая, радуйся, всіх захисте, радуйся, божественний жертовнику, радуйся, таїнственна брамо, радуйся, всіх радосте.
Премудрість прості.
Світло тихе святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, побачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси у всі часи оспівуваним бути голосами преподобними, Сину Божий, що дає життя всього світу, ради чого весь світ славить Тебе.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю суди мене.
Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх.
Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю суди мене.
Боже, ім'ям Твоїм спаси мене.
І силою Твоєю суди мене.
Сподоби, Господи, цього вечора без гріха зберегтися нам.
Благословенний Ти, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь.
Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе.
Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх.
Благословений Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми.
Благословенний Ти, святий, просвіти мене установами Твоїми.
Господи, милість Твоя повіки, не покидай діло рук Твоїх.
Тобі належить хвала, Тобі належить пісня,
Тобі належить слава Отцу і Сину і Святому Духові,
нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сповнім вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Вечора всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі і покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, чоловіколюбія, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
Духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Нехай буде влада Царства Твого благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Апостольська повноголосна сопілка, порушена Святим Духом, усунула мирські бісівські жертви, проповідь єдиного Господа. Вона визволила народи від ідольських хитрощів і навчила поклонятися Тройці єдиносущній. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, і як очі слугині на руки своєї господині, так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами.
Однодушно похвалімо Петра і Павла, Луку, Матфея, Марка і Іоанна, достойно звеличаймо Андрія, Тому і Варфоломея, Симона Кананіта, Якова і Филипа, і увесь хор учнів.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилися душа наша глузуванням ситих зневаги гордих.
Преславні мученики, вас земля не затаїла, але небо вас прийняло, і відчинилися вам райські двері. Увійшовши в нього, ви насолоджуєтеся життєдайним деревом. Моліть Христа, щоб дав душам нашим мир і велику милість.
Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діва пречиста, що Бога останнім часом породила, і по народженні далі залишились справді чистою дівою, престоли храму і трапеза таїнственна, і світильнику світлопромінний. Нині відпускаєш слугу Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі.
Бо побачила очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами.
Світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, ісцели немощі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. О, краса Христових страстотерпців і очі Христової церкви, просвітіть очі душ наших, Сергію многостраждальний, Іваку преславний, моліться до Господа, щоб уникнути нам темряви гріховної і явитися причасниками світла невечірнього, молитвами вашими святі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Дивне таїнство Діви, бо з неї безсіменно народився і появився в тілі Господь, спасіння світу всіх радосте, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої і багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих мучеників Сергія і Ваха, яких сьогодні пам'ять шановуємо, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.